Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще двох колаборантів, керівників міжрайонних управлінь окупаційного «Луганськгаз». За даними слідства, від початку повномасштабного вторгнення двоє мешканців Луганщини одні з перших підтримали загарбників. Окупаційна влада не залишила це без уваги та призначила їх на керівні посади. Один з посібників ворога очолює так зване «Стахановське міжрайонне управління з експлуатації газового господарства», інший – начальник Краснолуцького управління.
Посадовці керувались у своїй діяльності законодавчими актами Російської Федерації. Насамперед, вони організовували забезпечення українським газом окупаційні адміністрації та так звані МВС і органи держбезпеки ЛНР. На підставі зібраних доказів слідчі управління Служби безпеки України в Черкаській області повідомили фігурантам про підозри за частиною 1 статті 111 прим. 2, тобто пособництво країні-агресору. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Наразі посадовці переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їх оголошено у розшук.